Ну, зробили такий фундамент для нашого будиночку. Фундамент з геошурупи, з зв'язками. І всі, хто до нас не приходить, всі ці покажуть, що фундамент дуже задертий. Ну, тобто немає рівня, що він що, що занадто високо. І зараз ми підемо, будемо міряти, чи є рівень, чи немає рівня. Отже, от у нас фундамент. Поставила дошку, дошка сідає на всі геошурупи. І тепер дивимося по рівню, що у нас виходить. А рівень у нас каже от так. Рівень просто ідеальний. Це на довжину тут приблизно, не знаю, метрів дванадцять. Ставимо сюди. Дивіться, який рівень. І так всі-всі геошурупи стоять в одному рівні. Але візуально дійсно здається, що зад будинку дуже сильно задертий.